Служба безпеки України встановила місце знаходження і затримала у Донецькій області колишню учасницю незаконних збройних формувань так званої Донецька Народна Республіка. Встановлено, що зловмисниця займалась підбором кадрів для угруповань, які брали участь у бойових діях проти сил антитерористичної операції. За даними слідства, до лав бойовиків мешканка Бахмута приєдналась у 2014 році. Зловмисниця входила до складу терористичного угруповання «Оплот». Перебуваючи на посаді стрільця, вона брала участь у збройному супротиві українським військовим підрозділам. Потім її призначили керівником відділу кадрів, де серед основних завдань був відбір кандидатів до груп бойовиків. Після конфлікту з ватажками угруповання вона залишила його лави. Згодом повернулась на підконтрольну українській владі територію регіону, де намагалась переховуватись від правосуддя. У ході обшуків за місцем перебування зловмисниці правоохоронці виявили засоби зв'язку та ноутбук із доказами протиправної діяльності. Дякую за перегляд.